Де зараз ви катимо в народу, де велич ваша сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде, народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древні молодіє. Його жорстока і лагідна душа, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі перевертні приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрики котьів, сатанілих, не забувайте виродки ніде, Народ мій є.